Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У Пенсійному фонду науково-дослідний інститут затвердили головний от показник для індексації пенсій. Наскільки підвищать виплати, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла. А ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсіонери можуть вирахувати, наскільки їм підвищать пенсію після індексації у березні. Оприлюднено головний от показник. вісімнадцятого лютого Пенсійний фонд оприлюднив показник середньої заробітної плати в Україні за дві тисячі двадцять четвертий рік сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість цілих шістдесят сотих гривні. Він дозволяє остаточно вирахувати, яким має бути засоби масової інформації Р індексації з першого березня. вісімнадцятого лютого Пенсійний фонд оприлюднив показник середньої заробітної плати в Україні за дві тисячі двадцять четвертий рік сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість цілих шістдесят сотих гривні. Він дозволяє остаточно вирахувати, яким має бути засоби масової інформації Р індексації з першого березня. Раніше ми розповідали, чому деякі українці після перерахунку у пенсії отримають доплати на три місяці пізніше, якщо рівень інфляції за дві тисячі двадцять четвертий рік становив дванадцять відсотків, а темпи зростання середньої зарплати за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки – одинадцять цілих п'ять сотих відсотка, то, за традиційною формулою пенсії, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року мають проіндексуватися на одинадцять цілих п'ятдесят три сотих. Залишилося дочекатися, коли Кабмін у результаті ухвалить постанову про нинішню індексацію та її точний засоби масової інформації Р. Через оприлюднений показник Т П Р також відомо, яку зарплату враховуватимуть для призначення пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році тим, хто претендує на пенсію цього року. У формулу розрахунку підставлятимуть показник середньої заробітної плати по Україні за три попередні роки, за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки, що становить п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім цілих дев'ять сотих гривні. Якщо рівень інфляції за дві тисячі двадцять четвертий рік становив дванадцять відсотків, а темпи зростання середньої зарплати за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки – одинадцять цілих п'ять сотих відсотка, то, за традиційною формулою пенсії, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року мають проіндексуватися на одинадцять цілих п'ятдесят три сотих. Залишилося дочекатися, коли Кабмін у результаті ухвалить постанову про нинішню індексацію та її точний засоби масової інформації Р. Через оприлюднений показник Т П Р також відомо, яку зарплату враховуватимуть для призначення пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році тим, хто претендує на пенсію цього року. У формулу розрахунку підставлятимуть показник середньої заробітної плати по Україні за три попередні роки, за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки, що становить п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім цілих дев'ять сотих гривні. До речі, чому деякі українці після перерахунку у пенсій Отримають доплати на три місяці пізніше, коли частині українців проведуть м'який знак перерахунок пенсійних виплат та нарахують доплати. У Пенсійному фонду науково-дослідний інститут розповіли подробиці, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться чергова щорічна індексація пенсій, проте частині українців виплати перерахують лише у квітні, а гроші нарахують лише у червні. Про це повідомили в Пенсійному фонду науково-дослідний інститут України, йдеться про працюючих пенсіонерів. Згідно з пенсійним законодавством України, пенсії працюючим пенсіонерам, які сплачують єдині соціальні внески, перераховують що два роки, перерахунок здійснюється автоматично з першого квітня, якщо два роки стажу пенсіонер заробив станом на лютий поточного року. Якщо стаж був зароблений пізніше, слід подати заяву до пенсійного фонду, проте виплату доплати до перерахованих пенсій працюючі українці отримають лише у червні, але одразу за три місяці. Це пов'язано з тим, що страхувальники подають м'який знак звіти за і квартал дві тисячі двадцять четвертого року до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування по десяте травня, тому перерахунок пенсіонерам, що працюють, зроблять у травні, а нарахують доплати у червні з чотири по двадцять п'яте число.